Аукціону. Хочу відносно відразу оргмоментів, прошу вас звернути увагу на порядок продажу лотів. Ви можете орієнтуватися, що буде за чим, за якою ціною. Ми завжди намагаємося, щоб ціна картин коливалася, щоб привертати вашу увагу, тримати її і так далі. Хоча цього року всі це відзначають, підбір картин, як нам здається, дуже гарний. Сподіваюся, що ви отримаєте від аукціону не тільки радість від того, що ви робите добру справу, а ще й насолоду естетичну і отримаєте, матимете можливість купити дуже гарні твори. Я хочу зараз надати слово Тетяні Ткаченко. Прошу.
Сказала Вікторія, вже п'ятий раз ми проводимо великодній благодійний аукціон. Перший, ми пам'ятаємо, проводимо в картинній галереї Андрія Кадигроба. Минулого року ми рахували, який раз ми проводимо в стінах музею. Сьогодні ми проводимо вчетверте. Треба сказати, що сьогоднішній аукціон, він трохи вирізняється. Ви всі маєте можливість тримати в руках буклетик. Ми з радістю, організатори аукціону, маємо можливість його сьогодні презентувати. Минулого року на музейній події року, така є акція в музейній спільноті України, ми отримали спеціальну відзнаку Асоціації благодійників України. І зібралися організатори, ми прийняли рішення, що цього року ми будемо проводити п'ятий аукціон. Треба трохи краще підготуватися. Це для нас невеличкий ювілей, для вас також, тому що більша частина учасників – це ті ж самі люди, ті самі люди-благодійники, які ми з радістю вас бачимо сьогодні тут і маємо надію, будемо бачити і наступні роки. В цей невеличкий буклетик ми отримали грант п'ять тисяч гривень. Ми з вами збираємо трохи більше на благодійні цілі, але для нас це теж велика відзнака, тому що ми змогли трохи краще підготуватися до аукціону цього року.